У Луцьку відбувся футбольний турнір Спеціальної олімпіади України імені Миколи Стасюка для учасників з інтелектуальними порушеннями. Про це Суспільному розповіла організаторка заходу, заступниця голови правління громадської організації «Батьки дітей з синдромом Дауна та іншими порушеннями розвитку» Катерина Свіщева.
В таких масштабах ми вперше проводимо всеукраїнські змагання з футболу Спеціальної олімпіади України. У нас є п'ятнадцять команд, це представники восьми областей. Також нюанси в тому, що ми проводимо і жіночий об'єднаний футбол, і просто чоловіки змагаються. Тобто в нас в одному турнірі буде відбуватися два одночасно.
Перед стартом змагань учасники зібрались у фоє. Гравці команди з Донецької області з часу повномасштабної війни не збиралися разом, каже тренер Михайло Єфремов.
Дети, началась война, были вынуждены.
Відколи почалась повномасштабна війна, діти мусили виїхати у різні регіони. Я телефонував їм, зібрав всіх, бо маю контакти, і ми вирішили зустрітись. І цього року взяти участь у змаганнях. Вчора приїхала частина команди, сьогодні інші доїхали, і ми тут в Луцьку зустрілися.
З Донецької області всі. Но все села. <laughs> Часов Яр, там Бахмут, Соледар. За год, даже полтора года первый раз встретились с пацанами.
Ми ж із Стрижавки, ми приїхали не просто участвувати, а чемпіонство забрати. Кожен рік тренуємося.
Хлопці разом вже дванадцять років. Нема, не приходять, не уходять. Це в інтернаті. От. І цей раз тренувалися, приїхали пограти. Всі до єдиного інваліди другої групи психоневрологічного напрямку. З ними природно працювати дуже важко, вони, ну, не завжди урівноважені. Якось знаходимо цю мову.
Легкоатлет Валентин Новосад з Волині, який здобув срібну та бронзову медалі на всесвітніх літніх іграх спеціальної олімпіади в Берліні, каже, нині представляє команду «Волинські патріоти».
Я зайняв друге місце за бігання, а третє місце я стрибках у висоті. У мене все так все добре, а тренер дуже шиковані хлопці переможні всю Україну.
Наша мрія – попасти на чемпіонат Європи та світу по футзалу. У нас один здоровий в команді, а всі інші там з особливими потребами дуже готувалися до гри.
У нас восьмеро, п'ять на полі, троє з особливими потребами. Ми з ними дуже часто збираємось на різні турніри, різні товариські матчі, тому нам без проблем з ними товаришувати, грати. І я думаю, це тільки в задоволення нам та їм.
Волонтери допомагають адаптуватись у спорткомплексі учасникам спецолімпіади, каже студентка медуніверситету Вікторія Гонтар.
Нас запросили до, ну, в якості волонтерів для допомоги показати, де що тут знаходиться. Пригощали їх смаколиками, кавою, гарячим чаєм, підтримували їх перед змаганнями.
Усі учасники отримають подарунки та дипломи, найсильніші кубки, розповідає організаторка Катерина Свіщева. Змагання триватиме два дні. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.